Привіт аграріям з України. У мене за спиною максимально такий сухий пейзаж і картинка, яка конкретно ви зараз бачите, вона красномовно передає весь вайб даного регіону. І ми знаходимося зараз не на Бессарабії, а в передмісті Миколаєва. Відповідно, ми знаходимося на Миколаївщині. Що ми тут робимо цього разу? Ми зараз прямуємо до Руслана Нероди, YouTube каналу «Агроімпорт», впевнений, що ви всі знаєте, хто це, для того, щоб подивитися, що він витворяє з нашим соняшником, оскільки там максимально крутий експеримент з густотою вісімдесят, тридцять, п'ятдесят тисяч насінин на гектар. Але сьогодні відео не про це. З Русланом вийде наступне, а сьогодні ми хотіли б поговорити про наш ячмінь, насіння, яке ми виробляємо і реалізовуємо, і про те, як люди з ним працюють. Скажу відверто, що в цьому році ми дещо здивовані з нашими результатами, оскільки за моє життя точно такого врожаю ячменю не було, враховуючи складну максимальну ситуацію з добривами і взагалі з економікою кожного гектару. Тим не менш, ми, нам вдалося збирати дев'ятого валу по вісімдесят центнер, лурану по сімдесят п'ять центнер, снігової королеви по сімдесят два центнери. І скажу відверто, що це для нас рекордний урожай, та й в принципі як для регіону в цілому. І тому по дорозі до Руслана ми не могли не заїхати в Березанський район, де е, працює вже багато років наш е, клієнт, якого ми дуже поважаємо, е, оскільки людина з максимальною повагою відноситься до нашого підприємства та до нашого продукту. В силу того, що ми поважаємо е, підходи кожної людини до ведення бізнесу, і людина не хоче себе афішувати, людина залишає за собою право бути анонімним, і тому ми просто розкажемо про геолокацію та про результат ячменю. В силу справа в тому, що на сьогоднішній день в даному господарстві в Березанському районі людина висіяла більше тисячі гектар насіння нашого ячменю. Це був, була і Снігова королева, був і Луран, також був дев'ятий вал. І ми потрапили до людини безпосередньо на збирання ячменю. І в силу того, людина просто не хотіла говорити на камеру, але так поза кадром каже, що за п'ятнадцять років роботи у даній зоні в людини не одне господарство, каже, це перший такий урожай ячменю. І луран, який людина купувала у нас, де ми були безпосередньо зараз на збиранні, величезна площа, двісті п'ятдесят гектар, і вони там виходять на п'ятдесят три центнери. Ви розумієте, що це двадцять п'ять тридцять кілометрів від Миколаєва, знаєте, яка тут ситуація з опадами, знаєте, яка в нас на сьогоднішній день економіка, але справа в тому, що ми вже домовилися про роботу на наступний рік. Скажу відверто, ми самі надзвичайно задоволені. Ми розділили цей супер вайб людини, яка задоволена результатом від роботи з нашою організацією, від результату збирання ячменю. І зараз ми вам покажемо, як це проходить на полі. п'ятдесят два центнери за тридцять кілометрів від Миколаєва. Насправді це дуже крутий результат. І Дуже важливо на сьогоднішній день правильно допрацювати насіння, так як ми вважаємо, це ми проговорили в контексті. У нас воно на сьогоднішній день правильно допрацьоване, у нас класно витримана репродукція, тому давайте працювати по насінню, давайте сіяти насіння від Агро-ритм. Залишайтесь на відео, зараз покажемо, як це все діло проходило. І також постараємося в кінці відео на базі, ми буквально по-свіжому повернулися з Київської області, де ми збирали Луран у Володарці. Також ми показували, де ми збираємо в Одеській області луран у себе в господарстві. І порівняємо також результати на Миколаївщині. І постараємося вибрати таке от спільний стержень, який спонукав до того, щоб ми могли збирати такі врожаї на сьогоднішній день. І скажу відверто, що наш ячмінь заслуговує на увагу, і безпосередньо оригінаторами, якщо ми говоримо за луран, є Осєва Прага, але вирощуємо, допрацьовуємо його ми. Тому давайте працювати. І так, стоїмо зараз безпосередньо на площі. Нагадаю, ми знаходимося на Миколаївщині. Зараз от в господарстві нашого клієнта. В цьому році в нього посіяно більше тисячі гектар нашого ячменю. Зараз безпосередньо збирається сорт Луран. Площа велика, десь в районі двохсот п'ятдесяти гектар. І якщо говорити за врожайність, тут буквально недалеко до самого Миколаєва, тобто ви розумієте, наскільки складні погодні умови, але як би там не було, зараз збирає от клієнт п'ятдесят два п'ятдесят чотири центнера. Люди задоволені як і якістю насіння, так і врожайністю, і взагалі всім періодом вегетації, який, яким змогло зробити наше насіння. Якщо говорити конкретно за дану площу, то вона висівалася з добривами. Тут е, в, разом з посівом було внесено в районі ста кілограмів діамофоса, і також уже в період вегетації був, було додано азотного добрива в районі ста п'ятдесяти кілограмів. І от за таким результатом на Миколаївщині, так скажемо, ми недалеко знаходимося від самого Миколаєва, можна збирати ячмінь у розмірі на врожайність п'ятдесят два п'ятдесят чотири центнера. Нагадаю, в цьому господарстві посіяний як і луран, так і снігова королева. Ячменем власник задоволений, тому дуже надію, що будемо працювати і далі. Отак він виглядає. Можеш показати, тут просто, ну, вже були погодні умови і трошки його поколошматило, як говориться. Але в цілому то врожайність на рівні, власники задоволені як і періодом вегетації, так і врожайністю. Тому думаю, що будемо працювати далі. І так зараз коротенько хотів би проаналізувати, який, власне, сорт ячменю варто обрати в залежності від тих умов, які у вас склались. І тому дам порівняльну характеристику сортам ячменю, які ми вважаємо зараз на сьогоднішній день найактуальніші. І це чотири ячмені, це Валькірія, Луран, Дев'ятий вал та Снігова королева. Якщо ми говоримо за дев'ятий вал, то це максимально крутий і продуктивний ячмінь, який володіє величезною потенційною врожайністю, і цей рік показав. Ми в середньому вийшли по дев'ятому валу сімдесят центнерів плюс, а на окремих площах в переважній більшості він давав навіть всі вісімдесят. Тобто, розумієте, що ячмінь максимально заслуговує на увагу.
І він свого роду стабільний, але в нього є один такий мінус, як вилягання. Із усіх ячменів він найбільше вилягає. Але з ним також можна, з даним мінусом можна боротися, і це ріст регуляція. В цьому році ми десь на відсотках тридцяти робили ріст регуляцію. Скажу відверто, що я дуже побоювався даного агроприйому, оскільки, якщо ми говоримо за ріст регуляції, думаю, менша вегетативна маса, чи забезпечить рослина перебіг фотосинтезу в тій мірі для того, щоб реалізувати свій максимальний потенціал в залежності від умов, які склалися. Але зараз бачимо, що в принципі в полях були контролі і ріст регуляція ніяк на врожайність не вплинула. Принаймні цей рік от воно так. І він і так в цьому році не виліг, слава Богу, погодні так умови склалися. Але навіть там, де була ріст регуляція, провалу по врожайності не було. Тому дев'ятий вал, так коротеньке резюме, потенційна врожайність класна, стабільний, але маємо деякі проблеми з виляганням, які знову ж таки можна вирішити ріст регуляцію. Якщо говоримо за Луран, Луран – це взагалі бестселер свого роду, це ячмінь-хіт уже дуже багато років, який працює практично у всіх регіонах України без збоїв. Але якщо говорити за Луран, то потрібно розуміти, що його, якщо ви сієте, робите сортову диверсифікацію, там розкладаєте в різні кошики і довіряєте різним ячменям у себе в господарстві в посівах, то Луран потрібно збирати першим. Він навіть стабільніший за дев'ятий вал, володіє також крутою потенційною врожайністю, він не вилягає, але справа в тому, що в Лурана, ну, із пісні слов не вибросиш, як кажуть, в нього є проблема з осипанням. Вона не, не катастрофічна, але просто потрібно розуміти, якщо Луран дійшов до е, повної спілості, то його потрібно забрати. І потрібно забрати зараз. Як я люблю говорити, завтра пізно, вчора рано, треба сьогодні. Якщо ми говоримо за снігову королеву, це ячмінь, який володіє меншою потенційною врожайністю порівняно із Лураном та дев'ятим валом, але це максимально стабільний ячмінь, така свого роду, ну, робоча конячка, яка в будь-який рік дає нормальний врожай, вона не вилягає, вона не осипається, і от до слова, як в цьому році, то вона, з нею взагалі проблем не було. Це такий вирівняний, е, такий свого роду середньорослий ячмінь, який класно працює, який невибагливий до живлення, не осипається і не вилягає, але в гарний рік, який як для ячменя склався, то він трошки менше дає по врожайності. От в цьому році ми там, здається, якщо не помиляюся, вийшли на круг під, під сімдесят центнер, в середньому шістдесят вісім шістдесят дев'ять, коли дев'ятий вал і Луран йшли за сімдесят. І четвертий ячмінь – це Валькірія, він буквально кілька років в роботі, і я зараз поки що боюся робити якісь висновки, але зараз він мені дуже подобається, і крайніх е, три роки, то він виглядає на рівні. Я от вважаю, що ячменю от потрібно як мінімум п'ять років по всій Україні для того, щоб сказати, що так, во, це бомба. Він реально і не осипається зараз, і не вилягає, і врожайність ніби так на рівні, але цей рік такий, ну, ячмінний реально, і судити щось дуже складно. Тому ми візьмемо різні періоди, був минулий рік, був цей рік, позаминулий також ми вже його тестували, але поки що я думаю, що він об'єднає в собі якісь плюси та мінуси в перспективі саме дев'ятого валу та Лурану.
Тому ви повинні визначитись самі для себе, що вам підходить більше, виходячи з такої, абсолютно я не стараюся зараз зачепитися за якісь е, наукові засади і переказати вам книжку. Говорю виключно із власного досвіду і даю такий як свого роду практичний відгук відносно кожного з сортів. Але те, що всі вони чотири, напевне, на ринку заслуговують найбільше уваги, то це факт. Повторюся, тому що ми, якщо договорити за наші соняшники, альдазор, Бомон, Т Р Імпульс і так далі, то ми являємося і оригінаторами, і виробниками. Так само кукурудзи наші, Маніфіка, Р вісімнадцять сто один, Марсель, Монблан, Тіадор і так далі. А якщо ми говоримо за ячмінь, то ми свого роду виробничий дистриб'ютор. Ми купуємо високі репродукції у інституцій, які являються оригінаторами, в себе вирощуємо, допрацьовуємо і реалізовуємо. Тобто, якщо є якийсь кращий ячмінь, то нам нічого не заважає зв'язатися з інститутом, виростити високу репродукцію, допрацювати його і реалізовувати по договору роялті. Але ми ж висіваємо його в себе на площах, і нам дуже принципова врожайність, тому ми обрали саме ці чотири ячмені, хоча в нас їх було дуже багато в господарстві, ми закладали такі свого роду side-by-side, і конкретно цих чотири я вважаю найактуальнішими на сьогоднішній день. Тому давайте працювати по насінню. Кому цікаво, звертайтесь, залишу контакти внизу. Відносно того, що знову ж таки повторюся, що Снігова королева, Дев'ятий вал, Валькірія, Луран, так як ми виробничий дистриб'ютор, ми не є оригінатором, то вони в продажу є багато в кого, і так як я аналізував ринок, у нас в цьому році найпривабливіша ціна. Тому набирайте, в індивідуальному режимі можемо також домовитися. Бажаю всім гарних врожаїв, продуктивного збирання, справедливого ціноформування і, звичайно, мирного неба та України. Всім побільше України. Все буде Україна.